Я не вмію вирішувати тести на швидкість. Коли мені дають якийсь певний період часу, там, до прикладу, тридцять-двадцять секунд, і я маю надати відповідь, я починаю думати, що це треба швидше дати, і не концентруюсь взагалі на запитанні. В ітозі відповідаю неправильно. Я взагалі досить погана в тестах. У мене є така штука, що я можу перше написати відповідь правильно, потім посидіти, подумати, перевірити і написати неправильно. Для мене найкращий варіант – це розгорнута відповідь, коли треба щось там прописати або написати тексти. Я пам'ятаю, як я на зарубіжній літературі, я могла не читати твір. Біля мене сиділа подружка, яка мені щось там пару речень сказала, я заціпала за якусь тему, я могла на три-чотири сторінки накатати. О, да, в цьому я була сильна. Перше мені ставили хороші оцінки, але потім, походу, вчителька врубала, що я ніфіга не читаю, а просто тупо розмусолюю тему. Писати я вмію непогано. А от вирішувати тести фігово. Тому практично все З Н О я підзавалила, при тому, що я досить довгий період часу ходила до репетиторів. Але на цьому життя не закінчується. Тести не вирішують, ким вам бути, що вам подобається. Це просто вид тестування, який не зовсім вам підходить. Мені, до прикладу, але я думаю, що я не одна така. Статистика – це велика штука. Тому, якщо ви засмучуєтесь зараз через якийсь тест, який ви не пройшли, не переживайте. Ви не одні такі. Я теж свого часу куча отримала поганих результатів через ці гребані тести.